Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для вас рецепт десерту, який асоціюється в мене з дитинством. Просто мій найулюбленіший десерт – це був Наполеон. Він і лишається, в принципі, але зараз з'являються і нові фаворити, які ми з вами ще приготуємо разом. Наполеон мені завжди бабуся готувала на всі свята його, і мені так завжди подобалось, коли саме бабусин Наполеон. Він такий смачнющий, але ж всі ж ми знаємо, скільки з ним мороки. Замісити тісто, зробити, випекти багато коржів, потім все зібрати, креми, т.д. і т.п. А сьогодні ми зробимо легку його версію. Ми будемо сьогодні готувати Наполеон з печивом. І виходить не менш смачно і не менш солодко. Тому пропоную не марнувати наш час і переконатися в цьому. Поїхали! Нам сьогодні будуть потрібні печиво, молоко, яйця, цукор, ванільний цукор, ванілін, сіль, мука та кукурузний крохмаль. Це все, що нам сьогодні потрібно. Як ми бачимо, що всі інгредієнти – це суто для нашого крему, тому що тісто в нас вже готове, це в наші вушка або інше печиво подібне. Тому пропоную приступати до готовки.
Як ви побачили, готується дуже швидко. Єдине, що нашому тортику потрібно трошки відпочити в холодильнику, десь ніч, десь 8 годин, якщо ви, наприклад, готуєте зранку, щоб ввечері у вас був десерт готовий, то орієнтуйтесь саме на 8 годин. Виходить він дуже смачним, таким насиченим, не відлічиш від справжнього, того, який з коржами йде. Тому пропоную зберігати вам цей рецепт і нікуди не губити його, а також діліться з вашими друзями, мамами, бабусями, дідусями, татусями, сестрами, братами, зі всіма, аби вони також спробували цей смачний рецепт. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока-пока, гарного дня!